Станіславська громада підняла важливе питання – необхідність броньованої автівки для евакуації людей. Придбання погоджено. Очікуємо на появу транспорту найближчим часом. І в мене питання отут виникає. А що, так можна було? А хіба не можна було цього зробити ще рік тому, щоб з'явилися оці броньовані автівки? Коли ставиться якась мета, тоді знаходяться і якісь засоби вирішення цього, правда ж? То виходить лише через те, що Станіславська громада зараз про це сказала, тепер може з'явитися одна броньована автівка. А те, що в селищ купа, а те, що людей ви закликаєте виїздити, і з дітьми обов'язкова евакуація. Як це може бути? Справа в тому, що буквально останній місяць, якраз чому Станіславська громада? Тому що е, почала обстрілюватися і тепер е, є напади на трасі Херсон-Миколаїв, чого раніше не було. І проблема в тому, що там уже спалили і вантажівку, і були напади на цивільні автівки. Е, і це вже єдина траса, через яку можна евакуюватися. І вона тепер теж під обстрілом.